Вітаю вас! Тримайте замітки по фотографії, може буде вам корисно. Зокрема, я достатньо багато нафотографував, зробив фото-відео для стоків, так, і якісь були такі заміточки, я думаю, вам це буде корисно. Перше, вибирайте спочатку тільки одну тематику. Наприклад, ви сьогодні фотографуєте, наприклад, чебуреки, або якісь курячі ті крильця, або морозиво, або бельгійські вафлі. Вибирайте одну тему. Наприклад, вирішили ви фотографувати там морозиво. Тоді дивитеся на фотосайтах і фотостоках, що люди фотографують, щоб мозок зрозумів, в якому стилі фотографувати, як приблизно, як воно це все виглядає. Тоді берете листочок і виписуєте все те, чого вам не вистачає, щоб зробити подібні фотографії. Тобто ви дивитеся фото інших тих фотографів і починаєте виписувати. Ага, там дроблений шоколад, собі записали. Малина, ага, записали. Так, якусь чайну ложечку, там, наприклад. Так, десертна тарілка, в мене нема, також записали. Там, умовно кажучи, грецькі горіхи або мигдаль. Ну, наприклад, ви собі виписали список, там зробили 7-8 там позицій. Тоді пішли, це купили, дістали. І, як я сказав, подивилися, як фотографують інші, і тоді починаєте фотографувати. Потім наступного разу ви проробляєте іншу тему. Там берете чебуреки, ага, що в них там є, що мені потрібно? Так, зелень, так, там помідори, так, там, умовно кажучи, там пиво, щоб в бокалі поставити. І також, знову ж таки, склали список, що вам потрібно, вибираєте це, дивитеся не конкурентів, а інших фотографів і фотографуєте своє. Ні в якому разі не раджу, хіба що тільки для навчальної мети, а так не раджу точно копіювати фотографії інших і ідеї інших фотографів. Ну, це не етично, неправильно, якщо ми говоримо комерційною метою. Якщо з учбовою, запросто можете копіювати для себе, щоб вчитися, і навіть бажано таке робити. А для комерційної не копіюйте інші ні ідеї, ні фотографії. Але коли ви будете постійно продивлятися по тій тематиці роботи інших людей, вам будуть приходити в голову і власні ідеї, там воно буде комбінуватися і вже буде нормально. Коли фотографуєте фуд-фото, так, чи якісь натюрморти фуд-тематики, намагайтеся фотографії оживити. Як оживити? Крім основних всіх предметів, що ви там розкладаєте, є ці продукти, обов'язково треба, ну не обов'язково, бажано показати присутність людини. Тобто це може бути як крихти якогось хліба, крихти шоколаду, розсипані спеції, якісь там горішки, ніби чи ягідки розсипалися. Таким чином фото буде не стерильне, не музейне, а ближче до життя. При плануванні фотографій пам'ятайте, що є фотогенічні продукти. Які продукти фотогенічні? Це є, наприклад, базилік, це є помідор чері, це є листочок м'яти, Крихти шоколаду, мигдаль, лохина. Отакі продукти. Є продукти, не завжди вони дешеві, так? А є дешевші продукти, наприклад, та ж смородина, там зелень кропу, але воно не буде так дивитися виграшно, як, наприклад, той же базилік і там помідор чері. Тому майте на увазі, що є продукти, які додадуть виграшності, так, вашій фотографії. Я завжди радив використовувати предметчикам полярик, так, а тепер раджу з обережністю відноситись до полярика, тому що він здатний значно покращити фотографію, особливо предметну фотографію, особливо коли ми фотографуємо там пляшки, так, якесь там пиво, отаке. Але особисто я забагато часу ним користувався, і якщо бездумно ним користуватися, особливо в фуд-фотографії, полярик вбиває тіні, вбиває об'єм, і ти дивишся, чому в інших фотографіях фотографія така яскрава, так, якась фотографія, там є тіні, світлі ділянки, а в тебе воно якесь таке мутне, якесь неживе. Оце може бути полярик. І останні вже зйомки я без нього користувався, без нього, і є бліки, є темні ділянки, і воно виглядає якось краще, на мій погляд. Якщо ви фотографуєте з постійним світлом, отак як я зараз, то потрібно купити штатив, без нього нікуди. Тому що там можуть бути довгі витримки, так, на ISO 100, ISO 200. Якщо фотографуєте з імпульсним світлом, можна починати без штатива, але з часом його купіть все одно, бо потрібно такі речі робити деякі, щоб ви там щось рукою могли робити, типу поливали там чи якийсь мед, чи там якесь горнятко тримали, чи ще щось, ну, типу як, чи навіть відбивач, а камера стояла на штативі. Але починати, якщо з імпульсним світлом, можна без штативу. Якщо ми говоримо фуд-фото, особливо з ухилом чи для стоків, чи навіть замовнику, можна крім фотографії робити і відео. Я думаю, навіть не то, що можна, а бажано, тому що ви купили продукти, перед тим я сказав продукти, фотогенічні, список склали, воно все коштує немало. Розкласти цю композицію плюс-мінус, якийсь посуд, так, час витратили. Якщо ви вже зняли фотографію, я думаю, не завадить зняти якісь проводочки, там загальний план, крупний план, ще крупніший план, середній, наїзди, розфокусовочка, з розфокусування в фокусування, ну, одним словом, такі от операторські прийоми, так, щоб дарма не витрачати час. І в доповнення до попереднього її поради, якщо ви вже це все зробили, розклали продукти, зробили композицію, так, ідею придумали, не просто зробили одну фотографію і друге щось складаєте, тому що дуже велика буде витрата як часу, так і ресурсів, грошей.
А максимально вижимайте з того, що є. Якщо ви вже розклали якийсь натюрморт, зробіть і загальні плани, і середні, і крупні сфотографуйте. І також ракурси, верхній ракурс, нижній, надто дуже нижній, середній. По максимуму використовуйте ситуацію. Ну і я вже так частково про це говорив, для того, щоб розуміти, що таке добре, що таке погано, щоб постійно розвиватися, регулярно продивляйтеся роботи кращих фотографів. Як люди фотографують, тоді мозок буде придумувати свої ідеї. Але при цьому, повторюю вже який раз, точно не копіюйте чужі роботи. При зйомці десертів, якихось солодких блюд, та не тільки десертів, навіть деколи м'яса, дуже виграшно дивиться, наприклад, мед, так, там на палості, але використовуйте штучний мед. І не тільки тому, що він дешевший, а тому, що він не гусний. Не гусний, він завжди рідкий, а натуральний він часто тільки там от пройшло там тиждень-два, він вже може густіти. А так в мене, от я там маю вже, не пам'ятаю, вже може років декілька цей штучний мед, але вже потрошки витрачається, треба буде докупити. Але він не гусний, він рідкий завжди, а виглядає так натуральний. І от візьміть собі це до уваги. Мозок людини лінивий, і якщо взяти дві однакові фотографії, так, ну, однаково, відносно однакові фотографії, але в одній буде, наприклад, два основні кольори відтінки, а в іншій буде 22, і запитати там 100 людей, так, то вони завжди виберуть, яка їм сподобається фотографія, завжди виберуть ту, де менше кольорів відтінків. Тому якщо є можливість, наприклад, ви фотографуєте там, умовно кажучи, цей же помідор, так, і зелень, червоне і зелене, то не давайте вже туди жовту рушничок, так, жовтий рушничок, вже дайте червоний або зелений, щоб чим менше кольорів, тим краще, якщо є можливість, звичайно, за інших рівних умов. Фуд-фотографія, кожен раз, якщо потрібно сфотографувати щось нове, це є затрата, в тому числі не тільки часу, але й ресурсів, так? Тому що це все треба купити. Тому такі продукти, які не псуються, раджу вам тримати їх спеціально для фуд-фотографії. Тобто, в мене, наприклад, є зерна кави, які вже там років 5, наприклад, в баночці лежать, горошок, перець в горошку, так, мелений, не мелений, також можна тримати. Є в мене також більше 5 років, напевно, груба сіль. Ну, от такі от речі, так, що можна, то їх тримайте. Що не можна, ну, наприклад, я вже до того доходжу, додумаюся, що, наприклад, той же базилік я купив от недавно там в Ашані, ну так, давайте на долари, тому що гривня не ціниться, не знаю, коли ви відео будете дивитися. Десь 2 долари мені обійшлося горшочок з базиліком. Я думаю, що легше самому виростити, напевно, ніж кожного разу таке купувати. О, отак треба рятуватися. Ну, я раз згадав вже про грубу сіль.
Вона виграшно дивиться, груба сіль в фуд-фотографії. Не завжди її можна купити там, де продукти для солі, тому що сіль, як правило, вона є дрібна. Де я купував грубу сіль, там, де є продукти для ванн. Для ванну, теж приймати ванну з сіллю. Отам пошукайте в тих магазинчиках або в тих відділах супермаркету. Купили і нехай воно лежить, тільки використовуйте для фотографії. Ну і не забувайте таку банальну річ, як розприскувач, звичайний дешевий розприскувач води, і ним можна скористатися, коли фотографуєте там фрукти, овочі, зелень, ягоди. Не фотографуйте з включеним верхнім освітленням. Воно буде псувати картинку, вона буде непрофесійною. Здається, порада банальна. От недавно десь бачив в Фейсбуці якась реклама якогось то бренду, якого то було, чи морозиво, чи щось. І видно, що скоріше всього вони фотографували, от прямо так взяли з верхнім освітленням. Не робіть того. Якщо нема спалахів, так, прекрасні фотографії можуть виходити з звичайним освітленням. Отак, умовно кажучи, так як я зараз сиджу, так, ну, там я вам потім далі покажу відео, але з цим освітленням буде краще, ніж включати верхнє освітлення. Кожен фуд-фотограф збирає з часом, чи по чуть-чуть, збирає свій такий набір там, посудів, всяких аксесуарів для фотографій, але при цьому бажано не втрачати голову, так, і не скупляти все підряд, особливо це відноситься до всяких ретро і антикваріату, отих тарілочок, ложечок, тому що всього ви не скупите, так. А в принципі, якщо подивитися, набрати фотографії, так, по фуд-фото, в принципі, шедеври можна зробити з мінімумом аксесуарів, мінімум посуду, мінімум обладнання. Це помилка, що думаємо, що отам скуплю там всі там по 20 тарілок, по 20 ложок, так, якісь чайнички, там молочники, соусники, і будуть виходити шедеври. Ні, це трошки не так. Так, тепер давайте скажу про фони. Почнемо із дерев'яних фонів. Не буду робити про це велике відео, є багато купа матеріалу на Ютубі про це. Скажу, як я робив. Значить, заходите в якийсь супермаркет, якийсь будівельний, всякі епіцентри. Там в них є отакі дошки. Так, берете дошок, вираховуєте, яку приблизно вам потрібно площу, і прямо там просите їх, щоб вони вам порізали. Тоді ті дошки вам потрібно або потім зашкурити шкуркою, і якийсь брусочок берете, шкурите десь або на дворі, або на балконі, або десь в гаражі, не вдома, бо то буде дуже багато пилюк, я вже то знаю, проходив. Все, ви пошкурили, щоб не було тут ніяких заосениць. Якщо можете їх окремо тримати, дошки кожен раз розкладати, тоді буде менше місця займати, або збиваєте боковою планочкою по торцю. Цвяхами збиваєте і все. В моєму випадку, бачите, воно жорстке.
Малюється це можна різними засобами помалювати. Я малював Бейтс. Приведу надпис. Вибираєте, також є зразки, кажете, дайте зразки. І в них є різних кольорів зразки. Я брав чорний і я брав коричневий. Ось це коричневого кольору. Пам'ятайте, що цей бейс, та як і інші засоби для малювання деревини, так, їхній колір ще відтінок залежить від того, скільки шарів ви помалюєте. Один він буде світліший, потім висохло, пройшов час, ви ще раз помалювали, він може бути темніший. Я довгий час користувався цим без лаку, тому що без лаку воно не дає відбивання. Бачите, подивіться, яке, бачите, як воно блистить. Є. Я такого не хотів, але воно і сильно мажеться. Тому хочеш не хочеш, прийшлося мені це лакувати. Для лакування вибирайте обов'язково матовий лак. Не глянцевий, не напівглянцевий, там обов'язково матовий. Бо навіть з матовим, бачите, без полярика зараз знімаю, і воно все одно блистить. А якщо буде блистити фон на фотографії, це погано. Тому таке. Також можна оцей чорний пошкурити шкурку після того, як помалювали, і у вас буде отакий рисунок. Або можна помалювати білою фарбою, так, чекайте, тут щось, той от фотоапарат не зрозумів, що я біле знімаю. І отримаєте отаку поверхню. Малював я така звичайна фарба, якою колись дерев'яні вікна малювалися, так, там дерев'яна підлога. Звичайна така фарба. І це для світлих натюрмортів. Також все добре, миється, щось треба. Якщо ми вже зайшла мова про такі фони, давайте тепер про недерев'яні розповім. Часто використовується під бетон. Його люди роблять вручну, але в моєму випадку я за 2 гривні в Епіцентрі колись купив, та не колись, не так давно, під бетон. Це плитка, так? Плитка настінна. За 2 гривні. Чому за 2 гривні? Бачите, вона була в них тріснута. Це тільки трошки кутик. Я запитався, сказали, за 2 гривні забирай і все. Так я взяв, покажу декілька фотографій на ньому, нормально дивляться, структура виглядає нормально, не просвічується там растер, так, що це так на дешевих китайських фонах. Якщо ви фотографуєте, а вам, скоріше всього, доведеться фотографувати на чорному фоні, так, то обов'язково придбайте ось це чорний фон. Так? Це має бути чорний блискучий фон. Більшість фотографів використовують акрилові листи. Це є такий пластик, але який мінус цього пластика? Він дає прекрасне відзеркалення, так, дуже гарно виглядає, це все дуже професійно, але який мінус? Він не тільки сліди залишає, бо тут сліди я протру, у мене також брудне, треба протерти, бо тут Недавно фотографував і так не встиг витерти. Але воно, акрил, він дряпається, царапається. Якщо ви берете плитку для такої мети, вона, особливо якщо для підлоги, її навіть цвяхом не подряпаєш. Розумієте, це фактично воно вічне. Воно в мене 5 років, ніяких ні подряпин, нічого. Раз було, я навіть бенгальський вогонь фоткав, воно то сліди поналишало, потім я все одно то відчистив. Тому плитка вона є важка, незручна, але одну штучку можна взяти. Тільки пам'ятайте, що є чорне, а є ще чорніше. Бо я спочатку взяв, думав, що є чорне, а виявилося, воно сіре, потім якогось іншого виробника пошукав, і оце вже більш-менш чорного кольору. На відео воно так не виглядає, в автоекспозиція підлаштовується, але повірте, що воно досить непогано. Ще точку чорного поставив і хороші фотографії все виходять, я вам приведу. Так, тепер давайте скажу трошки про китайські фони. Мене вже просили, я вже тягнув, тягнув. Замовив я колись китайські фони, там хороші відгуки, отакі типу гнучки, які розкладаються. Бачите, автофокус, ой, як автоекспозиція як працює. Ну ладно, ви повинні мені, то, що я буду говорити, ви повинні довіряти. В даному випадку мені нема змісту, та й не в даному, нема змісту вас обманювати. Отакі вони, типу, це якби грубий папір, груба якась плівка, от вона така відносно груба, бачите, от такий звук навіть дає. О, і таких купив я 3 штуки, там відгуки там хороші, все хорошо, хорошо. Ну-ну. Чим погано? І дивіться, я поліграфіст, я і по освіті, і працював до 10 років поліграфістом, і трошки на друкарській машині, і трошки начальником зміни в друкарському цеху працював. І я от бачу, що це є брак, це є надруковано, так? Оце все надруковано. Але і тут є, ну, як би вам сказати, по нашому терміну, це є несуміщення фарб. І це растер видно, воно є неякісне. І оце, якщо вживу подивитися, так? Якщо ви таке на такому щось більш-менш хоч пласке будете друкували, фотографували, оце неякісне, я вам зразу говорю, несуміщення. Це просто, отак як ви десь вам зустрічалася з неякісним друком книжка, так, ви бачите, що це халтура, от воно, я ж бачу, і це явно, причому не мені, то що там я в тій сфері працював, воно явно кидається в очі. І це, ну, воно може підійти для якихось високих предметів фотографувати там, ну, але мені це не сподобалось. Це от за це, мало бути ніби гарно, бачите, як мало бути. Але це я дарма гроші витратив за це. Таких три речі, але крім одної речі, оце під, як воно називається? Ой, я вже заговорююся, під мармур. Оце під мармур, давайте я автоекспозицію, ой, додам трошки. О, під мармур, бачите? Під мармур виглядає більш-менш пристойно, і я на цьому навіть дещо фотографував. Це можна фотографувати, навіть віддавати клієнтам. На стоки, клієнтам віддавати. Оце під мармур, це можна брати. Все інше, отут я брав Бачите, отакого фону, отаке, ніби воно виглядало гарно, я тут повибирав добре собі на продаж, але це вже поганий друк, оце. І навіть тут от воно мені не подобається. Нехай буде, але це не якісне, це халтура. Крім оцього мармура, мармур ще піде. Так, що я ще по фонах? Ага, це трошки не стосується нашої тематики, але я вам мушу сказати, це вже по предметі, але я ж не буду окремий випуск робити. Дивіться, я вже робив випуск, мене просили сфотографувати ювелірні вироби. Там десь є відео, як я фотографував ювелірні вироби. Я там все розказував, так, як я фотографував. А мене там люди, коли вони мені давали оцей якби референс, так, як має бути, вони мені давали фотографію цих ювелірних виробів, кільця, там, обручки, ті кульчики на красивому дизайнерському папері. Я такого не мав, я їм відфотографував на звичайному тому ватману. Розумієте, ватман то є ватман. Я не знаю, чи вам передасться в камера, так? Ну от. Але повірте, що, давайте може так під кутом, що це от цей папір, от тепер, що я собі купив недавно, десь пару днів тому, він дуже гарно має, дуже має гарну таку рельєф, так виглядає дорого, дорого і багато, бачите? От. Ну, не передам я це зараз, давайте зменшу автофокус, але я б хотів передати, щоб ви зрозуміли, наскільки воно прекрасно виглядає, якщо вам треба буде таке фотографувати, чи якусь ювелірку, чи от маю другу, у мене є друг такий, що займається рибалкою. Він нам ті блесни, там він якось їх перепродує, і треба буде йому сфотографувати, я йому безкоштовно сфотографую. Але треба буде на якомусь папері. От на такому папері я йому можу сфотографувати. І це є дизайнерський папір, продається в магазинах для художників. Якщо у Львові, я це купував Коперніка 11. Туди заходите, кажете, дайте дизайнерський білий папір, який у вас є. Візьміть різних видів, ну капець дешево, ну щось 10 гривень за один А4. Також навіть от картон я собі купив. Для чого чорний? Він чорний, то просто камера підлаштовує автоекспозицію, він чорного кольору. Його можна використовувати як і для ньому фотографувати, так і як флаги, так? Ну, хто знає, той знає, про що я говорю. Що вам ще сказати? І якщо ми вже сказали про фони, тепер давайте про задній план. Задній план також можна використовувати ось цих дошок, так? Але можна і використовувати спеціальні інші ті матеріали. І в даному випадку я купив і дуже задоволений. Це є білий колір, камера передає сіре. Давайте я чуть-чуть додам, отак, щоб ви зрозуміли постійно. От, подивіться, з яким рельєфом воно є. Бачите, передає воно. Що це є? Я спеціальну етикетку, щоб зберіг. Це є панель декоративна, 3D, доска біла, 70 на 70 мм. Воно є з такого матеріалу спінений поліетилен. То використовують, от як є плитка для в кухні, в ванні, але плитка то дорого і самі ви не поклеїте так плитку, ну в принципі так грубо, якщо треба майстра, то це використовується, є самоклейка така з пластику. Бачите, от вона прогинається, я не знаю, показує, не видно, видно. От. І отаку річ для заднього фону, це є білий колір, ну такий, навіть не чисто білий, білий чуть-чуть молочний, але Дуже, ну, мені подобається, як для заднього фону взагалі шикарно. О, і отаку річ я собі придбав. Придбав 70 на 70, ще навіть ще одна така є, запасна лежить. Така частина. Придбав, воно 150 гривень було, але чуть-чуть воно там було десь залишок якесь надірване, мені за 111 віддали. Для заднього фону піде нормально. Ну і тепер, напевно, треба перейти до посуду скоренько. Що таке посуд без фотографія без посуду? Дивіться, посуд в мене є трьох, і я думаю, ви, скоріше всього, до того також дійдете, що є трьох таких, як би сказати, таких тематик, чи як. Спочатку таке рустик, чи якісь там сільські, от вона, от таких сільських мотивів, так, от таке. Єдине, коли будете купували посуд, не беріть великих якихось баняків, того всього, тих кастрюль, того всього, не потрібно воно. То все можна з відносно невеликими речами. По-перше, нема місця, де це тримати, а по-друге, на що воно вам здалось таке велике, якщо з малим можна зробити. Тепер в чорному стилі. Недавно в Епіцентрі купив соусники, це є кераміка. Я буду приводити фотографії, всі, що я приводжу фотографії в тому відео, то будуть мої. Подивитись, як воно виходить. От воно, такі варіанти, бачите, різні. І плюс до цієї тематики ще треба буде купити чорну керамічну тарілку, я ще не купив. І до цього я ще купив, зараз, зараз, я тут повкладався тим всім. Я купив от сланець. Сланець, класика, так? Він чорного кольору. Це є такий камінь. Але я вже встиг його, в мене впав, точніше не по моїй вині, але впав та й впав. Отут вже збилося, бо він на таких ніжках стоїть, бачите, тут вже збилося. 100 гривень коштує. В Китаї дорожче, зразу вам говорю, в Китаї дорожче. Я також приведу фотографії за допомогою цього сланцю, як, що можна, які роботи отримувати. Це є для темної тематики і для білої, світлої тематики, світлих тонах, якісь там морозива, ще щось фотографується. Ось така кава можна фотографувати, тут можна круасан покласти, тут чай, кава. Чай, кава, капучино. Тут соусники два купив білого кольору, також тут можна, якщо в світлій тематиці, ой, прозорий і якийсь салатник. Це все білого кольору, тут бачу, камера так фокусується на білому автоматом, бо я і білий, і чорний, то й от воно так пристосовується. Ну і про посуд я сказав. Тепер давайте перейдемо плавненько до рушничків. До рушничків. Для чого потрібні рушнички? Давайте скажу спочатку, для чого потрібні рушнички. От ви фотографуєте. Ну, наприклад, ви поклали, зараз, зараз. От ви там щось поклали, якесь там основне типу блюдо. Ну, то насправді треба тарілку, але нехай. От ви поклали, там не обов'язково, що воно повністю в кадр влазило, вона і так, умовно кажучи, от. Там чимось посипали, щоб життя було. Але бачите, що є, от, все не можна закласти, навіть якщо у вас є, бо то буде виглядати не дуже естетично, так? І є от лисина є, лисина. Що ми з тою лисиною можемо зробити? Не все ми можемо з нею зробити, так?
Як то кажуть, життєве, та? Але ми можемо, от поклали, все. І воно вже виглядає по-людськи. Розумієте? До чого я веду? От для того і потрібні рушнички. Ви можете, чи отут на, отак. Тільки воно зараз, воно, тут експозиція гуляє, ну все, це рушничок в даному випадку сірого кольору, і воно виглядає нормально, я вам фотографії приведу, побачите. По рушничках. Рушничок, якщо у вас є темної тематики посуд і фон, значить рушничок вам повинен сірого, темно-сірого кольору. От у мене за $2 в Ашані купив темно-сірого вафельний рушничок. Також є у мене для оцієї коричневої посуду в такому коричневому стилі це є мішковина. Це є старий мішок, виправ, але в епіцентрі, в великих епіцентрах це продається. Просто така мішковина, чи якось вона продається в них там. Також є отаке, таке, от воно часто використовується, якщо ви дивилися роботи таке. Ну і коли світла тематика, то отакий білий також рушничок, також він, здається, в Ашані, взагалі $1 коштує, менше долара. Тепер який нюанс з тими рушничками? Ну, як я сказав, під кожну тематику у вас повинно бути світло, темно і той от. Тут є оцей рушничок, я купив, це на грані фолу. Чому на грані фолу? Не знаю, видно вам, не видно, він має рисунок, бачите? Він має узор. І стоки це приймають, шатер, адоб, але бажано, щоб цей узор так не кидався в очі, так, щоб він не був впізнаваний, щоб це не було якесь явно не читалося і запатентоване. Тому що, уявіть собі, там покликали вас фотографувати там Макдональдс, наприклад, так? І ви поклали рушничок з якимось там логотипом Ікея чи впізнаваним узором. І це буде погано, це в кращому випадку може бути неприємно або якийсь скандал. Тому майте на увазі, що бажано брати от вафельний рушничок. Все, без ніяких узорів, шикарно, виправ і на роки вам буде вистачати того. Може і на десятиліття. Так, тепер що я маю ще сказати? Ага, давайте тепер про... Ага, ну і отакі от нюанси. От ложечка для меду, вона недорога. Чи для спецій, оце от такі штуковини. Це недорогі і воно... Таких ложечок навіть декілька можна мати. Воно часто використовується. Тепер давайте, напевно, скажу про схему світла. Тут багато наговорив, а про схему світла треба сказати. Ну от є тарілка, мовно кажучи. В більшість фотографій, які ви бачите, фотографується, майстрами знімається з одним джерелом світла. Чому одне джерело світла? Тому що є світло, є тінь, і воно дивиться гарно, дивиться об'ємно. Джерело світла повинно бути або бокове, от якщо тут звідси камера, так, звідси камера або бокове, або зліва справа, так, або заднє бокове, от звідси воно повинно світити. Тоді у вас з'являються тіні. Якщо надто тіні великі, надто провалені, значить ви ставите відбивачі. От, відбивач з одного боку, відбивач або сріблястий, або можна білим. Сріблястий в даному випадку занадто сильний, вбиває весь об'єм, можна білого кольору зробити. Так що світло бокове або задньобокове.
Давайте скажу, раз вже почав про ті відбивачі. У вас повинен бути з чорного картону або от в магазинах для художника купити собі як А4, так і отакого. Це є. Що вони дають можливість? Ну от закривають чуть-чуть там, можна задній фон закрити, щоб виділити предмет на передньому фоні, десь якомусь фотографії чи натюрморту. І оці от відбивачі білого кольору, що собі повирізуєте з білого паперу, картону. А це є або в дорогій рибі, типу лосося нарізки, але я в моєму випадку я це купив. Якісь дешеві були в Ашані, давно вже купив ті напівфабрикати, ті блінчики якісь з грибами чи щось. Недорогі в Ашані, я думаю, воно ще й зараз продається. Ось такого берете і користуйтеся. І ще один нюанс, от ці відбивачі радять закріпляти за допомогою прищепок. В мене гори тих прищепок, так, от всяких от таких і от таких, от скільки є того добра. Але вони незручні. Ці прищепки незручні. Ще таке от маленьке ви можете закріпити. Так, от поставили цей відбивач, от ви його закріпили. Трошки більше буде А4 формату, чи щось там більше, чи важче. Воно буде падати, воно буде перехиляти, це для того незручно. Плюс оті от речі, оті от червоні, воно буде у вас відбиватися в ювелірних виробах, в якихось блискучих, потрібно вам буде якийсь чайник пофотографувати, оце все буде видно, я вам зразу говорю. Тому який варіант придумав я, максимально простий. Берете горнятко, не обов'язково червоного кольору, хоча його не буде видно, якщо там за ним ховається відбивач. І отак. Але беріть білого, чорного, от, чи от такого. І мені головне зараз показати принцип. От, поставили. От. І ви от спираєте. От, отак от, чуть-чуть під кутом, треба так, отак, так, так. Воно не падає, стоїть, вже перевірено. Це краще, ніж оті. І безкоштовно, у вас що, горнятка вдома нема. Це краще, ніж оті от, ті зажими. Ой, так, ну що, все, здається, я вже тут пообкладався тими речами. Вроді вже все сказав. Я думаю, я себе не відношу, і я не є якимсь профі по фотографії, я сам вчуся, але думаю, з того, що я вам розповів, навіть якщо ви ну, вже просунутий так майстер фотографії, я думаю, вам хоч щось, але було корисно. Все, беріть собі до уваги, всього доброго, успіхів.